Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо хіт літнього сезону футболка чоловіча під кодом нуль тридцять один за низькою вигідною ціною зі знижкою в шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Такі цікаві вигідні пропозиції ви можете знайти лише з текстильною групою Kawlatex. Ми попіклувалися, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. З урахуванням знижки ціна за один кілограм футболок чоловічих під кодом нуль тридцять один становить лише три цілих двадцять п'ять сотих долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки за зниженими цінами. Як бачите із відеоогляду, в даній позиції футболочки йдуть і з принтом, і з надписами, і однотонні, зустрічаються навіть ось майки. За низькою вигідною ціною футболки чоловічі ви можете придбати лише в текстильній групі Kawlatex. Ми дуже часто намагаємося радувати вас цікавими акційними пропозиціями. Футболка чоловіча зараз іде за зниженою ціною лише по три цілих двадцять п'ять сотих долара. Мінімальне замовлення становить двадцять п'ять кілограмів один мішечок, а вартість мішка з урахуванням знижки вісімдесят одна ціла двадцять п'ять сотих долара. Зустрічаються в даній позиції також і фірмові моделі Nike, Tommy Hilfiger, Under Armour.
Не втрачайте можливість встигнути придбати для себе хороші мішечки футболок чоловічих. Порадуйте своїх покупців хорошими розмірами. Як бачите, в даній позиції йдуть дуже хороші розміри на будь-який смак. І кольори, і модельний ряд різний. Можете вибирати для себе будь-який мішечок, що вам більше сподобався. Придбавши футболку чоловічу зараз під кодом нуль тридцять один, ви для себе заощаджуєте суму знижки, що становить шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих долара. Як бачите, ми дуже часто проводимо для вас різноманітні акції. Знижуємо ціни, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними.
Голову.
З урахуванням знижки ціна за один кілограм футболок чоловічих під кодом нуль тридцять один становить лише три цілих двадцять п'ять сотих долара. Де ви ще знайдете